Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Очільники Волинської податкової замість роботи вирішили влаштувати велике святкування. З повідомлень ЗМІ стало відомо, що головний податківець Волинської області вирішив відзначити свій день народження, організувавши для цього застілля з підлеглими ще й в робочий час п'ятниці. Найвірогідніше, це була саме п'ятниця другого тижня Великого посту. Просто цікаво, невже не можна було б обрати інший час та день, щоб повеселитись? Чи все настільки розпущено, що податківці сміло можуть дозволити собі святкування в робочий час та навіть не згадувати, що вони на роботі та мають обов'язки? До того ж, на тлі непростої ситуації в країні, коли кожен повинен докладати зусиль до перемоги та підтримки фронту, виявляється, деякі представники влади мають власне бачення служіння народу. Одне зі ЗМІ повідомляє, що місцем для відпочинку став один з ресторанів міста, де під звуки музики та серед танців відбулася справжня податкова феєрія. Очевидно, що громадськість обурена, адже поки одні в окопах, інші гуляють на широку ногу та навіть не згадують про свої обов'язки. Що цікаво, голова Волинської ДПС Сергій Лисеюк також був присутній на цьому заході, проте невідомо, чи це було саме його святкування, але він вирішив сховатись від преси, яка зазняла це гуляння за спинами жінок. Схоже, ці люди нічого не бояться, ні ТЦК, ні відповідальності за свої вчинки. До того ж, влаштовувати такі гучні гуляння під час війни та нескінченних поховальних процесій дуже низько. Надіємося, що відповідні служби навідаються до голови Волинської ДПС і з'ясують, що стало приводом такої гулянки в робочий час. Очевидно, що просто так залишити цю ситуацію не можна, і кожен має відповідати за свої вчинки. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.